Чому міністр єдності Чернишов виїхав за кордон? Та при чому тут підозра НАБУ та САП? Давайте розбиратися. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, ми починаємо. Нещодавно стало відомо зі слів народного депутата Гончаренка, що планується вручити підозру НАБУ та САП колишньому очільнику Нафтогаза України Чернишову як фігуранту справ про розкрадання коштів. Уявіть собі, що таке Нафтогаз, яка це жирна, крута компанія. І невідомо чому взагалі він з цього крутого підприємства перейшов на невідоме нікому Міністерство єдності. В народі називається Мін'єд, здається так. О. Так от, стало відомо, що він поїхав у закордонне відрядження. Для чого, чому, незрозуміло. Але сьогодні, тільки що, пару хвилин назад, на сайті українських новин стало відомо, що Міністерство єдності написало, Чернишов перебуває у плановому відрядженні в країнах Є С. Що це означає? Чому так? Можливо, НАБУ та САП домовляться і жодних підозр вручено йому не буде. Подивимося, побачимо. Більше про це в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса.